Не за партами в університетській аудиторії, а на карематах на свіжому повітрі. В Чернігові на Алеї Героїв відкрився вуличний університет. Таку ініціативу проявив молодіжний актив міського осередку організації «Фрі». Цей проект на всеукраїнському рівні користується популярністю серед молоді вже протягом багатьох років. У Чернігові його реалізовують лише другий рік поспіль, але доволі успішно. Створювали вуличний університет з метою, аби показати молоді, що здобувати освіту приємно та цікаво, легко і весело.
Мы пытаемся выбрать такие темы для лекций, чтобы это было действительно для всех полезно, познавательно и действительно вот интересно. В прошлом году было около шести встреч таких вот, разные спикеры, разные темы. И вот все вот эти люди, конечно, приходили новые, приходили разные, в зависимости от темы. И, конечно, второй уже год мы рады, мы гордимся тем, что вот посмотрите, сколько людей пришло, и я очень этому рада, потому что, значит, людям это нужно, значит, мы на правильном пути.
Теми лекцій організатори обирають, враховуючи думки людей, розміщують у соціальних мережах інформацію про захід, де кожен, хто зацікавлений прийти, може лишити свій коментар з пропозицією про те, що він хоче почути, про що дізнатися. Сьогодні перед слухачами виступав молодий актор Микола Бічук. Він розповів про ораторське мистецтво та акторську майстерність. Так звані студенти дізналися, як не боятися говорити та що потрібно робити, аби слухача зацікавила промова оратора. Послухати цікаву та потрібну інформацію до вуличного університету прийшли як вже бувалі студенти, так і новачки. Слухачі кажуть, подібні заходи дуже корисні і на природі лекційний матеріал сприймається якось особливо.
Я не впервые прихожу на подобного рода лекции. Считаю, что они достаточно интересные, поскольку эм, род общения может быть вообще разным, и темы точно так же. Некоторые люди сюда приходят, чтобы убить время, некоторые познакомиться с другими людьми, некоторые черпают отсюда ту информацию, которая им интересна, а возможно, даже и полезна. Люди учатся слушать, э, м, как бы невзирая на все шумы, которые отвлекают. Машины, другие люди, ветер. То есть, эм, в принципе, это еще и своего рода <laughs> как бы учение абстрагироваться от лишнего шума.
Это очень хороший интерактив. Как по мне, нужно проводить такие мероприятия по городу. Это может повысить уровень грамотности среди населения и вообще заинтересовать молодежь в чем-то вот таком. Особенно ораторское искусство, оно всегда поможет.
Я человек открытый к обучению, открытый к новому. Мне интересно новые знания. И то, что здесь э, молодежная аудитория, меня совершенно не смущает. Э, Я считаю, что, может, это даже и плюс. Приглашаю всех э, людей, э, кому тридцать плюс, поучаствовать, открыть для себя что-то новое, чему-то научиться и получить новые позитивные эмоции.
Загалом лекція триває півтори години. Вуличний університет, як планується, працюватиме щосуботи об одинадцятій ранку на газоні Алеї Героїв. Проте у режимі його роботи можуть бути зміни. Організатори кажуть, все залежить від наявності спікерів та придатних погодних умов.